Фахівці починають фіксувати перші негативні тенденції щодо збільшення госпіталізації з коронавірусом. На жаль, на Херсонщині так само. Лише своєчасно вакцинувавшись, кожен із нас може уберегти себе та близьких від нової хвилі інфекції.
На вході до найбільшого херсонського торговельно-розважального центру стоїть охоронець, який вимірює відвідувачам температуру та просить одягнути маску. Операційний директор центру Олександр Мельников говорить, тут запровадили додаткові заходи для безпеки людей.
Збільшений багатократний оборот повітря, тому що віруси більш активні, де не провітрюються. У нас стоять спеціальні фільтри, також є сенсорні дезінфектори. Нагадуємо про дистанцію. Нашим орендарям нагадуємо про необхідність носити маски. Говоримо про можливість щеплення у центрі вакцинації, який у нас розташований.
Не всі відвідувачі торговельно-розважального центру у захисних масках. Чому, пояснюють так.
Ось вона після вакцинації, голова обертом. Не дуже почуваюсь, тому зняла, щоб подихати.
Я з маскою.
Тому що масочний режим уже давно відмінили, і хто вірив в це все, хай його і вживає, хай носить ту маску.
Директор комунального підприємства «Херсонелектротранс» Ігор Житченко говорить, правила у громадському транспорті залишилися без змін. Перевозять пасажирів винятково у масках та за кількістю сидячих місць.
Не всі пасажири дотримуються вимоги, не всі пасажири вдягають маски, не всі пасажири розуміють, що можна зайти в тролейбус тільки в кількості, яка передбачена місцем сидіння. Ми намагаємось роз'яснювати це і дотримуватися цього режиму.
Кондукторка тролейбуса Світлана Аніна говорить, що люди часто реагують негативно на прохання одягти маску.
Не хочуть люди. Жарко, спекотно, некомфортно.
Ну, взагалі є люди, які все ж таки одягають маску?
Да. Приблизно 50 на 50.
Пасажири, які заходять до тролейбуса без маски, на питання, чому не дотримуються карантинних обмежень, відповідають.
Куплю і одягну. Загубив. Зазвичай її одягаю.
Не встигла.
Зараз одягаю, ви що, не бачите, що я, блін, був трошки зайнятий?
Ви зупинку приїхали без маски.
Розчитувався з кондуктором.
Переважно пасажири тролейбуса після нагадування кондуктора маску одягають. До маршрутки деякі люди заходять у захисній масці, деякі – ні.
А з маски треба?
А з маскою треба. Маска в мене є, я ж не знала, що не можна.
Зараз я поспішав до автобуса, бачите, біжав, не встиг надягнути.
Через збільшення кількості випадків захворювання у Херсоні та області правоохоронці посилять роботу ковід-патрулів, сказала речниця Нацполіції Тетяна Скуба.
Основна увага буде зосереджена в курортних районах, а також в місцях великого скупчення людей щодо дотримання карантинних вимог. Зокрема, з початку карантину поліцейськими складено близько 12 тисяч протоколів за порушення карантинних вимог.
Наталія Тимофієва, Владислав Купрієв, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.